Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, такий мальопис "Непереможна залізна людина. П'ять кошмарів". Перша частина. Видавництво Molfar comix. Цю книгу ми купили в книгарні є в Ужгороді. А також і другу частину "Непереможна залізна людина. Найбільш розшукуваний злочинець". Molfar comix. Тут ви можете знизу побачити авторів. А в цій книзі, по-перше, цей комікс, цей мальопис підійде, якщо ви нічого не читали про залізну людину. Цікаве, е, дуже цікаве, круті ілюстрації. Також, якщо ви щось хочете просто прочитати, якийсь комікс, то вам він теж підійде. Якщо ви хочете прочитати щось про Marvel саме, то вам це підійде. Або якщо ви просто е, любите залізну людину і хочете щось про неї прочитати, то вам цей комікс теж підійде. Тобто, в будь-якому випадку вам цей комікс підійде. Тут розповідається про те, чого боїться Тоні Старк, тобто залізна людина. А також тут є любовна лінія. В цій книзі з'являється супер, е, супергерой не тільки залізна людина, а також Тор, а ще і ще дехто, а хто ви дізнаєтесь в цій книзі. Також тут е, ми можемо дізнатися е, під час історії про, мин, про минуле залізної людини. Е, також, також в цьому коміксі е, сильний ворог залізної людини. Е, а хто ви дізнаєтесь в цій книзі, який скуповує е, на чорному ринку е, якісь винаходи Тоні Старка. Отже, все ви дізнаєтесь в цій книгі. Книга дуже цікава. Обов'язково вам її раджу цей комікс. А також прочитаю другий комікс, другу частину, і вам про неї розповім. Е, також, е, взагалі, залізна людина, як із, із героїв Marvel, він мені дуже подобається. Звичайно, я не можу сказати, що він найсильніший супергерой, але це, знову ж, звичайний чоловік, який дуже розумний. І цим він схожий на Бетмена, але це різні вселен... всесвіти, ді сі і Marvel, виміри взагалі різні, але вони чимось схожі, що вони звичайні люди, багаті, е- дуже розумні Але все ж таки Бетмен мені більше подобається. Але з Marvel Залізна людина мені дуже подобається. Він створив дуже багато е, винаходів, які зми... Ну, спочатку взагалі його винаходи були військові, але потім багато винаходів, що е, змінили світ на краще. І цим він мені подобається. Також тим, що він просто людина, то він може перемогти багатьох е, супергероїв, не тільки супергероїв, в яких є суперсили, які повинні були бути сильніші, ніж він. Отже, обов'язково раджу вам ці книги, а, а ще я вам раджу читати українською мовою, читати різними мовами, но, але тільки не російською. Тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!